двадцять сьомого червня олександрійці попрощались із захисником Максимом Рязановим, який загинув двадцять третього червня на сході України, виконуючи свій військовий обов'язок. Провести в останню путь військового прийшли рідні, знайомі, а також керівництво міста та району.
На жаль, віддав найцінніше – це своє життя. Ми всі з вами знаємо, що творить російський нелюд на наших територіях. Що третій рік поспіль не дає спокою, страждають наші люди, діти, всі. Обстрілює наші території. Та я впевнений, що наші Збройні Сили України найближчим часом помстяться за кожного і за кожну. Нашому герою вічна пам'ять. Він залишиться в наших серцях та буде янголом-охоронцем. Слава Україні!
тридцятиоднорічний Максим Рязанов народився у Києві в багатодітній родині. Згодом сім'я переїхала до Олександрії. Захисник навчався в десятій школі. Фах каменяра опанував в П Т У номер сім.
Максим – герой нашого часу. Герой, який, на жаль, повернувся на щиті. Ці звуки, які ми іноді чуємо, дуже нас лякають. Але останні місяці свого життя він жив саме під ці звуки, під звуки артилерії, на самому нулі, на передовій. Давайте це зібрання, що сьогодні прийшло з ним попрощатися, кожен для себе зробить щось хороше в пам'ять про Максима. Донат, будь-яку хорошу річ для наших військових. І це і буде вічна і світла пам'ять для Максима.
Слова скорботи за загиблим земляком висловив і благочинний Олександрійського району П Ц У Сергій Яровий.
Пам'ять в наших серцях, в наших діях, в наших вчинках буде залишатися вічно. Вічно за кожного хлопця, за кожного, хто постраждав і хто загинув на цій війні. Дай Боже тим, що зараз боронять і знаходяться на нулю, всім повернутися живими.
На військову службу Максима Рязанова призвали у лютому дві тисячі двадцять четвертого, а вже у червні свій останній бій захисник провів у Красногорівці, що на Донеччині. Поховали військового на Верболозівському кладовищі.